Доброго дня! Сьогодні ми проговоримо про естетичне здоров'я жінок, а саме, як зберегти молодість, впевненість і відчувати себе на сто відсотків жінкою. Ми розуміємо, що з віком шкіра втрачає еластичність за рахунок того, що погіршується вироботка колагену, а погіршується вона не тільки в шкірі, але й в ділянцях піхви, вульви та й в цілому в інтимних зонах жінок. Як же запобігти або попередити, або е, відновити ці функції? Для цього у нас існує апарат дека лазер, завдяки якому ми можемо відновлювати продукцію колагену. Властивість променів дека-лазера дозволяє відновлювати роботу колагену, цим самим відновлюється слизова оболонка піхви, стає пружнішою, еластичнішою. Жінки, які після пологів, після того, як піхва втрачає свою еластичність і становиться більш широкою, да, дозволяє стати в ті ж норми, які були до вагітності. Кому ми можемо запропонувати процедуру дека-лазера? Жінки після пологів, жінки, яких є неотримання сечі, жінки, у яких підвищена сухість піхви, і це заважає статевому життю, жінки, які мають такі захворювання, як крауроз, але тільки після дообстеження. Що потрібно для того, щоб пройти процедуру дека-лазера? По-перше, жінка повинна звернутися до лікаря з обстеженням, якщо в неї є, це обов'язкова цитологія шийки матки та флора піхви. Якщо цих аналізів немає, то звертаючи до лікаря, лікар це все набирає, і якщо протипоказів немає з боку цих аналізів, то процедуру дека-лазер можна робити. Коли робиться ця процедура, на який день циклу і е, як впливає на місячний, е, чи є якісь е, моменти. Е, робиться вона після трьох-чотирьох днів після закінчення місячних та до тижня до початку настання місячних. На регулярність циклу, на статеві відносини ця процедура не впливає. Проходить вона е, практично безболісно протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Після цього ви звичайним життям живете і нічого такого болючого відчувати не будете. З приводу, скільки потрібно процедур, з яким інтервалом і наскільки довго, це теж вирішується індивідуально з приводу того, з якою причиною звертається пацієнтка. Загалом, якщо брати Весь термін лікування, то це три-чотири процедури, які робляться з інтервалом раз в місяць. Потім протягом року жінка не звертається, але профілактично раз в рік такі процедури ми рекомендуємо проходити. Тому, жінки, якщо ви маєте такі проблеми, як нетримання сечі, збільшення розмірів піхви, зменшення еластичності піхви, опущення стінок піхви, атрофію слизової піхви, звертайтеся до наших лікарів, до нас, ми обов'язково вас обстежимо, проконсультуємо, скільки потрібно таких процедур, як швидко вони вам допоможуть. Тому не зволікайте, звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо.